Вітання! Мене звати Андрій Дмитренко, і сьогодні ми дізнаємось думку киян щодо низки політичних питань. Україна не визнала Хамас терористичною організацією. Чи варто нам це зробити?
Варто.
Мабуть, варто.
Варто, все ж таки, це дуже зараз доцільно і доречно буде в силу обставин, які складаються наразі.
Зараз, я думаю, ні. Не, ну, це не основна проблема, і там без України розберуться.
Чи ви вважаєте вибори під час воєнного стану доцільними?
Звісно, недоцільними, тому що на це просто будуть витрачатися кошти, бюджет, а це буде дуже немаленький все ж таки бюджет. І я вважаю, що наразі це зовсім недоречно і не в тему, так би мовити.
Ну, більше ні, ніж да.
Мені здається, що вони будуть дуже доцільними навіть під час війни.
Вважаю, що, мабуть, ні. Мабуть, ні. Ну,
Ну, але якщо б вони сталися, чи проголосували б ви за чинну владу?
Ну, за «Слугу народу», скоріш за все, ні, а за президента, може, і так.
За владу, за слугів народу, я не знаю, чи я би голосував, чесно кажучи. А за пана президента Зеленського можливо, але я би ще поцікавився, чесно кажучи.
Я проголосувала тільки за нашого президента, більше ні за кого.
На вашу думку, хто винний у зерновій кризі між Польщею та Україною?
Трішки я не знаю про цю проблему детально, тому
Влада змінилася, і попередня влада в Польщі, там не все так класно, як каже наш президент. Наскільки я знаю, там теж куча проблем.
Я навіть не знаю, хто винний, тому що, мені здається, в Польщі свої інтереси, в нас свої інтереси, і шукати когось конкретного, хто винуватий в цій всій історії, мені здається, це буде якось навіть безмістовно насправді.
Мені здається, що винні 50 на 50, обі сторони мають правоту і неправоту.
Як ви ставитесь до того, що Швейцарія почала платити 4400 доларів за українців, які будуть її покидати?
Добре.
Ну, мені здається, це просто підтверджує той факт, що ми нікому не потрібні насправді, як би це сумно і печально не звучало.
Я до цього ставлюсь, чесно кажучи, ну, нейтрально, можна сказати.
Ну, мене це трішки лякає, оскільки виходить так, що країни ЄС вже хочуть позбутися українців, тому негативно, але в цілому плюс-мінус я розумію, чому так.
Правильно, ну це їх гроші, вони що хочуть, те з ними роблять. Їм так зручно, а намагатися досягнути справедливості.
Як ви ставитесь до того, що влада оголосила, що, можливо, не буде відновлювати певні невеликі населені пункти, у яких відбувались бойові дії, через нерентабельність цього?
Ух, це дуже, ось на це питання дуже погано відношусь, тому що відновлювати країну потрібно. Відновлювати кожен сантиметр нашої країни, який був зруйнований, це дуже необхідно, дуже потрібно.
Ну, якщо це невеликі пункти і їх буде кілька, то ще можна. А так, то, звичайно, треба відновлювати, аби земля не пустувала.
Надо все останавливать.
Ну, я думаю, що про це ще рано говорити. Тут головне зараз війна як закінчиться.
Знаєте, мені здається, про це ще дуже зарано говорити. Мені здається, про це потрібно говорити вже після нашої перемоги, і коли безпосередньо справа дійде до цього питання, бо зараз це якось дуже рано все обговорювати.
Чи вважаєте ви, що витрата коштів з міських бюджетів на ремонти, на реконструкції замість спрямування на армію зараз є доцільними?
Ні, ось це не дуже, це взагалі недоцільно, тому що наразі потрібно всі кошти, які виділяє влада ось на дані ресурси, витрачати тільки на армію, тільки на закупівлю якихось бронежилетів, ну і так далі.
Ну, якщо враховувати те, що скільки країн нам допомагають, можна використовувати, однак треба, звичайно, раціонально їх розраховувати і з розумом до цього все підійти.
Вважаю, що недоцільний, вважаю, що забрали у них гроші, тому що вони, як писали, дотендерилися, тобто купували там сковорідки, ну, знають всі ці скандали, і через це і забрали гроші. Думаю, що це правильно.
Мені здається, ми зараз максимально всі кошти, які мають витрачатися на якісь там ремонтні роботи, зокрема, ми маємо всі направити їх на те, аби збагачувати свою армію, одягати наших хлопців, а без бруківки, умовно кажучи, нової ми можемо легко обійтися все ж таки. Не нагально це.
А як ви вважаєте, чи критика таких дій від чинної влади є популізмом?
Мабуть, тому що одні критикують, інші роблять те саме. Тобто, я не знаю, мабуть, це популізм.
Не знаю, як на нього відповісти. Можливо, я не знаю, як думають великі люди.
Мені здається, що вони просто хайпують на цьому. От і все.
Як ви ставитесь до того, що влада розширює критерії мобілізації, тобто військовий облік для жінок, призов людей, що здобувають другу вищу освіту, більший перелік людей з хворобами?
Ну, ситуація така, в країні війна, і я не знаю, як по-іншому. Все ж таки, це логічно і зрозуміло, мабуть.
А з приводу другої освіти, так, дійсно, треба, якщо люди потрібні, значить їх треба все-таки вилучати. З приводу жінок, треба бути дуже обережним, оскільки у багатьох жінок є діти, а діти не можуть бути без мами.
Нормально, нормально ставлюся.
Чоловікам на війні в одного дуже важко. Без жінок, які можуть там їм допомагати, навіть і мінімально. З приводу другої вищої освіти людей, які здобувають другу вищу освіту, мені здається, що це недоцільно, тому що, хоча дивлячись, який вік у людей.
Як ви вважаєте, чи повинна була Україна запровадити паспорт негромадянина, ну як на зразок країн Балтії, або може повинна вона зробити це зараз?
Я думаю, що було б корисно і навіть бюджетникам, бюджетники в деяких країнах, я знаю, що навіть бюджетники не мають права голосу, а мають право голосу ті, хто заробляють якісь гроші, а не витрачають.
Можливо, треба, оскільки зараз дуже багато у нас пунктів пропуску, де дивляться документи, тому треба, мабуть, треба. І відразу, аби було вказано, Чому людина тут перебуває, якщо вона не з України?
Це потрібно було зробити вже дуже давно насправді, а зараз так тим паче, тому що стільки людей, які насправді не мали би мати паспорт.
Мені здається, що можна зробити це зараз, якщо це не заважає сильно проводити якісь заходи.
Чи вважаєте ви доцільним після війни масово впускати мігрантів до України, аби залучати їх до відбудови?
Так, мабуть, так, оскільки знадобляться нам сили, треба відбудувати, треба якомога швидше встати, вилізти з тієї діри.
О, да. Мені здається, що так потрібно пускати масово мігрантів. Дуже багато українців виїхало, і потрібно, щоб вони також повернулися, оскільки українці будуть відновлювати, а іммігранти можуть також нам допомагати.
Я думаю, що треба дочекатися війни, кінця війни. А нащо зараз дискутувати на цю тему?
Ну, тих, хто захоче, <laughs> насильно, я думаю, ми цього не будемо робити. Ті, хто проявлять таке бажання, таку ініціативу, то безумовно залюбки.
С ними могут приехать кто угодно. Это будет такой бардак, что просто кошмар. Могут теракты быть всякие, всякие другие негаразды.
Чи розглядаєте ви майбутній розвиток економіки України тісно пов'язаним з воєнно-промисловим комплексом?
Та, звичайно. Ми повинні після того, як переможемо, все ж таки збагачувати свої ресурси для того, щоб розвивати все ж таки свою армію, своє військо і вкладати в це, ну, не всі, але багато коштів.
Доцільно буде гроші витрачати саме на таке, оскільки життя йде і ніхто не знає, по-перше, коли війна закінчиться, а по-друге, що нас чекає після війни.
Так.
Я не так розбираюся в цих питаннях, ну я думаю, що це було б нормально.
Чи вважаєте, що Україна повинна відновити свій ядерний потенціал?
Да, оскільки у країни-агресора ядерний потенціал, на жаль, на превеликий жаль, дуже великий порівняно з нашим.
Це би було класно, скажімо так. Це би гарантувало нам нашу безпеку, але наскільки це реально і наскільки це можливо в перспективі навіть, я, чесно кажучи, не дам вам таку відповідь.
По-перше, Україна повинна бути нормальною країною без такого рівня корупції, як він у нас є. А далі вже видно буде.
Ні.
Обов'язково, обов'язково треба, необхідно. Це першим ділом, що треба зробити після перемоги.